Усім привіт! І ми з вами Денис, і ми будемо грати в футбол. Угу. Футбол. Так, кубок. Ми грали, давайте зіграємо лігу. Так. Новая игра. Сложность. А буде легко. Так, наша ліга була отакова. Англійська ліга. Так, играть. Нічого собі. Домашня. Ну, короче, хай так буде. Так, играем. Оле, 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 оле. Так. Играем. Так, давайте рухатись. Все, розпочали пасовку. Все, тут так прикольно відбирати. Блін, майже гол забив. Тут такі моменти бувають смішні деколи. Так, удар. Блін, занадто сильно вдарив. Угу. Ну, нормально, нормально вдарив. Ах ти, зараза. Подлюки, блін. А, блін, як вийшов? Я ж викуп. Піпець. Там вийшов. Читер. Так, длинный пас. Добре, все файно.
Та ви заколебали один одному паси давати. Пішов ти. Опача. Перший раунд вийшов, блін, 0-0. Рекламка вибор. Ха, обводочка. Fucking shit. Треба було сильніше вдарити. Біжи, телепні. Але мої ідіоти. От туки файно грає. Що? Блін. Дураки, а я би був би зараз, хтось підбіг під ворота. А я своєму підножку дав, капець. А, блін! Я собі сам собі гол забив, капець. Ай, блін. Короче, походу я здую. Так, пішли від дупи. Що нафіг? Б'ю гол! А, від воротаря вийшло, що я зараз буду бити кутовий. Зараз більше шансів гол забити. Бля, муха. Так би гол був. Я занадто сильно вдарив, блін. Fucking cheat. Все, 2 секунди до кінця, супер. Все. Я вже гола не заб'ю, я програв. Фукав. Ай.
Що? А? Фігели, що? Все, супер, ми здули. Але ми добре грали. Я хочу домашня в гостях. Ну, давайте ще раз. Угу. Так, граємо далі. Так. Блін, але ви ідіоти. Був би я там, я би вже щось зробив. Не то, що вони. Що, але він придурок. Нафіг він впав. Я теж можу зараз тупо падати. Давай, атуки, біжи. Обводочка. Ще одна обводочка. Тут зараз буде гол. Блін! Треба було почекати, поки воротар на мене побіжить. А з голови. А, fucking shit. Все, на мене будуть робити контратаку. Так, граємо далі. Ой, сорі, лаг був. Зараз буде го. Ні. Наш Джумас файно б'є. Ви що, офигели? Чо, офигел? Що в душу? Алло! Я тобі пас давав. Є гол! Супер!
Так, повторчик. І тайм вийшов, следующая половина. Давайте играем. Играем. Так, в мене така вот тактика є. Ту-ду-ду. А, відбив, відбив. Хорошо, хорошо. Ще один гол. Капець! А воротар, блін, такий полетів він в цю сторону взагалі, блін. А ще бувають случаї такі з пенальті. Я б'ю в правий кут, в правий верхній кут, блін, а воротар падає в нижній кут. Просто тупо собі. Блін. Там кутовий має бути. А, точно, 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 файно. Умні футболісти. Кстати, якщо бути футболістом, блін, то там такі можуть такі травматизми бути, знаєте, чаші. Бля, і не бабку получаю. Так. Епічний футбол. А. Блін, нафіга я вибив? Спасибо. Спасибо, спасибо. Мотатися не вмієте, ложки. Йой, йой. Fucking shit. Пішов в дупу. У мене раз таке було, що м'яч просто вдарився об землю і цей, а воротар такий летів вже його ловити. І цей, і голом не забили. Блін. Є, я відбив, супер гол. А так би зараз був гол, я би знав. Я знаю, яка в них тактика. Що нафіг? Так, стопе, стопе. Гол! Але вони важкі. Важкі, блін. Просто біжить один в ворота, другий і впав.
Ех, а зараз буде кінець тайма. Тільки. Главное меню. Мы получили кубок. Ну, не кубок, а багато очків. Стільки я ще взагалі не получав. Ну, а на цьому відео ми закінчувати. Всім пока-пока.